Ну, от всередину знаєте, і я розумію, я це є все.
Сьогодні ми святкуємо двадцятиріччя закінчення нашого прикарпатського вузу.
Тому що ви всі розумієте, що я росіянка, я білорус. І тим більше, що мені складніше на сьогоднішній день про це говорити, тому що коли я їду на Закарпаття або я їду в Прикарпаття, всі розуміють про те, що що це москалька ти там будеш робити, або навпаки, або навпаки.
Ось ми зайшли в кабінет. Ось перед вами Микола Іванович, ректор, декан, вірніше, наш староста
Коли я їду в Сибір, коли я їду на Урал, всі кажуть, хохлушка приїхала, хохлушка приїхала. Я кажу, так, я така, я українка, я росіянка.
і професор Хорват.
Але в той же час цю мову була така викладачка Галя Аничка. Всі пам'ятають?
Не історія ка пе ер ес, так. Я ж пам'ятаю, у мене ж такі були ці перипетії, Микола Петрович знає з Григоренком.
Це ваш курс був революційний такий, бо якраз тоді зміни і Кононенко йшов разом. Той був хитрий чоловік, він вмів зразу зорієнтуватися.
Ну, так, такого гравця.
Коли вже вдивляєшся в обличчя, то здається ж ті самі, що були двадцять років тому. Так що я також щиро вам кажу, що ви не змінилися ніхто. Жінки стали ще кращими, як були, і будете ще через двадцять років краще. Ну, далі не знаю, як будуєте чи...
Був я е, брався за, е, за зустріч, е, був її натхненником. Тому думаю, та не треба, то я ніяк не міг порахувати. Я приходив в ресторан, мені казали, а скільки, скільки буде людей? Я кажу, я не знаю. Вона, вона мені каже, ви ж на серйозного подібне, йдіть порахуйте, потім до, до мене прийдете. І, і я так взяв і назвав цифру тридцять п'ять. Я дивлюся, тут нас є тридцять п'ять. А може, ну, о, якраз.
А якщо
Тепер, як каже Оксана, ну, комусь треба дітей вчити, а у нас тут повно, скажіть, директори і заступники директорів, підніміть руки. Це молодці, освіта України.
Абсолютно є. Є. Є багато.
Сміялися.
В нашому колі ми можемо говорити з високої, так, з високої трибуни, з великої літери.
Краще освіти.
Ну, ставлення батьків до освіти, надмірна любов до своїх дітей немало важлива і змінилася трохи. І, ну, дещо важкувато працювати нам зараз, власне, з батьками. Ось, але попри все, якщо ми любимо свою роботу, ми її любимо дуже. Я люблю свою, я люблю українську мову, я навіть не знала, що я так люблю. Чому? Коли я спілкуюся з людьми, цілком не з освіти, я чую, що в нього чисте мовлення, я цю людину люблю зразу. Я не думала, що у мене це так мимоволі <laughs> може. Я можу людину сприймати через мову. Ми щиро вдячні вам за те, що ми навчалися в Прикарпатському університеті, за те все добро, що ви вклали, за ті екскурсії, які ми їхали і співали дорогою по Карпатах, ми все це пам'ятаємо. Пам'ятаємо польську мову, пам'ятаємо, як ми їхали на схід і не хотіли ще не їхати. Ми не дарма на
На заняття все.
Я знаєте, що пам'ятаю, бо була група, керівником групи Марта Богданівна. І я Любчика пам'ятаю, бо я з тою групою їхав навіть на практику.
Один Любчик лишився в
І... Але один Любчик залишився у Луганську, а дівчата наші, пам'ятаю, я їх запитую, кажу, що ви, дівчата, так, а так там почала, ну, словом, о, не сприйняли.
Треба запросити ще тих луганчан, щоб
Але луганчани були дівчата до самого кінця. І я вам скажу такі, я також з ними опікувався і мав таку нагоду їх до, запровадити до Микуличина, до піонерського табору, піонерського, тепер вже називається оздоровчий табір Смирічка.
Да, мне без двух э, год, пятьдесят лет будет, лет. Да, я год путаю. Уже, уже запутался с украинским.
Я хотіла сказати, що я коли тільки приїхала сюди вчитися двадцять п'ять років тому, в перший же місяць моє прізвище кардинально змінили, тому що сказали, що я неправильно називаю своє прізвище. З Трускавці була я Варивода. А коли сюди приїхала, вони сказали, неправильно називаю своє прізвище, Варивода.
То вам Грешник казав, правда?
Я так гордо стала нести це прізвище, поки не вийшла заміж, я казала, козацького роду, Варивода. Та, але е, працюю я не в освіті, працювала тільки трошечки, трошечки в освіті. Так сталося, що е, взяли мене на роботу за кадрами і так поступово в, в один новий санаторій.
Депутатом районної ради, починаючи з сільської ради, далі районної ради, ну, в принципі, ідеям незалежності України і вільності ніколи не зраджував, завжди залишаюся на позиції, підтримую завжди Україну. Бажаю, щоб був мир і злагода в кожному домі. Думаю, що цей хаос весь закінчиться, і Україна буде центром Європи, і дійсно буде Україна в центрі всіх союзів.
Ось зараз ми трошки подивимося наш рідний поверх. Ось бачите, інститут, зараз він філології. Ми навчалися, це був ще факультет. От не раз ми сюди бігали дивитися розклад. Ось наш рідний коридор. Оце студенти. двадцять років назад.
Голова профспілки Петро Хмельовський, де він є? Що його немає?
Є. Бачите, наш староста Віталій Васильович зараз продовжує свою важку ношу. Зараз ми знаходимося на першому поверсі, вестибюль. Ось тут нам треба було кожного дня бути о восьмій годині, щоб встигнути на пари. Ось студенти позбиралися двадцять років назад. З цього подвір'я в них починалося нове свідоме педагогічне життя. Продовжимо ми своє відмічання двадцятиріччя, як закінчили університет, ось в цьому цікавому ресторані «Трембіта».
Перевізнику, і е, Володі Барашкову, і Елі моїй Качкалді Акімченковій, ну і мені, вашій покорної слугі. Ми що намагалися, шукали і шукали. По курсах, да, да, по, по нашому курсу, по наших групах, бо груп у нас було багато на нашому потоці. Але то все очолював наш Микола Петрович. Ще раз я говорю про те, що це є найтолерантніша людина, яка вміла, вміє вислуховувати, підійти до кожного, просто подивитися в очі і щось собі допомогти.
Я понял. Я понял.
Да, да, да. Щось собі допомогти, в той же час допомогти отої людині. Я це знаю особисто по своїй власній проблемі.
І не тільки від нашої групи, від українських, німецьких, і українських, англійських, і цілого потоку.
І від російських, українських, Степан Іванович нас теж вчив. Нас теж вчив Степан Іванович, так що...
Оці заняття ви нам провели. Ви привели нас навіть особисто мені, ну, можливо, до науковості. Бо я вчилася з наукової роботи дітьми, так що я вам дуже дякую.
Честь. По-перше, за те, що запросили мене на цю зустріч. По-друге, що трохи забагато про мене сьогодні говорили, і Оксана, і інші. Ну і, і це висока честь для мене починати цю нашу таку святкову трапезу. Це дуже мені приємно. Я вже казав, перше повторюся, що коли я подивився ближче так уже, то мені здається, що я вчора вас бачив всіх за партами, за, за столами в наших аудиторіях. Я хочу, щоб довго не тягнути, бо то дуже злі люди, коли перші хтось довго дуже говорить. Я хочу вам побажати, щоб ви через наступних двадцять років виглядали так само, як нині виглядаєте. Щоб ви не старіли, щоб ви були молоді душею, тілом, щоб був мир у нас на нашій державі, щоб був спокій в наших душах, щоб росли здоровими ваші діти, ваші внуки скоро будуть десь уже у когось, можливо. Я бажаю, щоб все було добре у нас. За вас! Дякую. Це гарна процедура, коли цокають.
Дорогі, дорогі друзі, дорогі колеги, дорогі наші студенти, а тепер гарні, сердечні, щирі приятелі, які зібралися тут за цим святковим урочистим столом. То для вас є неймовірна радість, але повірте щиро, що і для нас, викладачів, є незвичайна радість бачити вас живих, здорових, красивих, повних сил енергії, повних того чуття, яке єднає нас всіх. Сьогодні навіть ви так кількома фразами окреслювали, так мовити, свої виступи, але це було помітно, що це викладачі і педагоги, і філологи, ті, які закінчили наш університет чи Прикарпатський, тоді, тепер Прикарпатський університет, тоді педінститут, коли ви поступали ще, правда, до педінституту?
Але, але закінчили вже фактично як університет. Отже, вам велика дяка і вдячність від нашого професорсько-викладацького складу Інституту філології за те, що ви пам'ятаєте свою альма-матер, за те, що ви сьогодні з'їхалися звідусіль, за те, що ви сьогодні несете те слово, яке єднає і мусить єднати нас усіх. Дай Боже вам здоров'я, вашій родині, вашим сім'ям. І я направду тоді жартував, а тепер цілком серйозно кажу, сюди, будь ласка, цього року відкрився журналістику у нас на Інституті філології, це журналістика, присилайте своїх дітей. Я маю на увазі своїх близьких, рідних дітей, але і учнів. Всі ваші. Я вам ще раз дякую за те, що запросили мене. Сердечно кланяюся вам. Вітання від усіх, кого немає. Передовсім від Марти Богданівни і групи Марти Богданівни. Дякую.
У нас тут присутніх чоловіків щаслива доля, бо, бо ми ходили коридорами, а навколо такі очі, такі, такі стати, такі ноги, каже Людмила. Але і, і ми будемо розуміти, от, може і не заслуговували е, у Всевишнього, але були щасливі, бо нас, вони нас всіх знали, ми, може, ми того не заслуговували, <laughs> а ми... Тому е, ми, аби ми могли, е, е, сказав один чоловік колись, аби ми жили довго-довго, то до чоловікам, але ми ніколи не дожили до тих часів, коли нас перестануть цікавити жінки. А нашим дівчатам, нашим колегам я бажаю, ну, вони такі гарні, що просто, щоб воно так все було і надалі. Як казав пан Микола, що ми десь швидко зустрілися, ми не будемо відкладати там аж через двадцять, може через п'ять, а потім ще по п'ять, по п'ять.
Ні, то, то ясно, але...
За вас, аби ми були вас хоч на якусь йоту варті. Чоловіки стоячи.
А жінки?
Староста групи Р П, представник. Російська мова, література, психологія. Ну, що сказати, дуже приємно всіх бачити. На жаль, наша група не дуже так в великому складі зібралася. Хочеться побажати всім здоров'я найперше, сімейного благополуччя, чоловіки, чекайте, сімейного благополуччя, чоловікам бути нашими такими надією, опорою, захисниками. Ну і частіше збиратися. Не обов'язково чекати там п'ять років чи десять років. Можна збиратись кожен рік. Хто як може, можемо визначити одну дату і хто хоче, бажає приходити в цю дату завжди. На День Конституції. Ну давайте за все, за все саме найкраще.
Факультету, мені здається доречно сказати навіть віршованими словами. Цей день ти наш від срібної роси до неба голубої висоти. Дозвольте ж вам святкову цю хвилину в дарунок нашу шану принести. Нехай в житті не буде гроз осінніх, а лиш травневі зливи прошумлять, бо після них знов небо стане синім, з Дністра веселка піде водобрать. А ще удачі вам у всьому і взагалі хай завжди вам щастить.
Ну що ж, після першого столу у нас маленький передишок. От бачите, після закінчення вузу пробігло двадцять років. Чесно кажучи, майже всі майже не змінилися. Хоч уже пройшло двадцять від закінчення, а двадцять п'ять від першого курсу. Хто з нульовки.
О, ну то ти їж, боже. Вася.
Какую-то лесопосадку, он так: сейчас вы будете шокованы, насколько близко мы, мы, мы возле нашего отряда. <laughs> Мы выходим с этого леса, и я понимаю, что еще километров десять. Собака, я тебя убью.
Так тут бежин луг, хтось біля нього сидить, три впало, блін, а він такий грає, грає, так.
Не-не, сидит, сидит Цепердюк.
Ти не ушиблась.
Не, сидит, сидит, сидит Цепердюк, а Вася играет на гитаре. Открываются двери, и Саша Тернопольский после трехдневного запоя так. <laughs> Подходит к Цепердючке, а так сидела с креслом, так со ступенек так и упала. Понял?
А там високо було.
Там высокие были.
Ні, так грає, так ти не вдарилася, так.
А Вася, а, а Вася далі грає. Що, що?
Взялися за ручки! Взяли за руки! Молодці, молодці! І широко.
Значить, ви повинні мати оцінку на кожній парі. Але якщо ви її не маєте, значить, вам здати практично неможливо. Ви не зможете здати, тому що там є грецька філософія, це міфологія, грецька міфологія, це нереально. Значить,
Забери той фотоапарат! Забери!
двенадцать, тринадцать человек.
Ось наша дружна компанія вийшла з ресторану «Трембіта» і зараз думає, куди податися. Але оскільки двадцять років після закінчення вузу це всього-навсього якась мелоч, ми продовжуємо своє святкування на озері.
Тут ти можеш сидіти.
Наша компанія, наша компанія після ресторану перейшла до парку. Ось зараз ми знаходимося в Івано-Франківську на озері. Наша дружня компанія йде зустрічати сонце на острів кохання.
Ничего мне не оставило, кроме.
Ось так через двадцять років після закінчення вузу оці молоді люди святкують своє свято. Друзі, ми прибули на озеро. Оскільки освіт... освітчого... освітленого міста, місця в нас дуже мало. Ось зараз ми знайшли тут дуже цікаве під вербою містечко. Ось тут, ви подивіться, у нас закуска з ресторану. Так, а це наші друзі. Музикант, покажися. Ось там, ви бачите, брат е, е, Маккартні. Так, а оце друг, саме основний наш, розливає.
Розливайку, розливайку.
Да, ото бачите, там гарна жінка, вона найбільше п'є.
Наливай.
Валера, помагай, Валера, помагай.
Так. Це Андрій, він не п'є, би ви знали, він дуже гарний чоловік.
Лена теж п'є.
А ми погані, бо п'ємо.
Не встиг.
Це називається, знаєте, як у нас дєтство заграло.
Тост.
Дєтство заграло. Ну що за нас?
Ні, це не то, що дєтство, просто.
Коротше, у нас пробудилася молодість. Друга, друга молодість. За нас.
Друге дихання.
Друге дихання.
Добре. А я собі стояла,
аж кури запіли на двері воду ляла, щоби
Скрипіли на двері, воду ляла, щоби не скрипіли.
Ветки мешают, Вася, обломать.
Мы дороги день за днем, и фургончик поле чисто. Это кучері, кучері, я тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
А зараз ви послухайте любиму пісню кімнати номер... Яка у нас кімната була? Зараз ви послухайте нашу любиму пісню студентську.
Прокатилась дурная слава, что похабник я и скандалист.
Єсенін.
Вот какая смешная потеря, много в жизни смешных потерь.
Родная потеря жизни поздних потерь. На мне, что я у Бога не верил.
До речі, теж Маяковський.
Что не верит
Есенин, кстати, да, Есенин.
За поэта ласкать и корябать, роковая на нем печаль. Розу белую с черной жабой я хотел на земле отвечать. Ах, какая смешная потеря!
Вот это зелье муки, и
Но алые паруса, алые паруса, алые паруса. Але я.